Друзі, всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні виїхав я на риболовлю з ультралайтом. Хочу спробувати половити окуня там, де ми з вами минулого разу ловили його на лайт. От дивіться, як гарно розквіла вже абрикоска в нас. Запах неперевершений стоїть. Дуже пахне так. У нас скоро, мабуть, окунь вже піде на нерест, тому що з нього вже тече. Ну от, якщо дивитися, як ми минулого разу з вами ловили окуня, то з нього вже все просто молоко текло. Не знаю, може він вже віднерестився. Ну, якраз спробуємо сьогодні на ультралайт трошечки з вами половити окунців. Набрав з собою сьогодні, як завжди, купу приманок від Big Baits. Ось дивіться, коробка з грузиками і ось купа, купа силіконових приманок. Зараз будемо щось вибирати, ставити і розпочинати риболовлю. Мабуть, ми даже розпочнемо, знаю з чого, з нашого червачка улюбленого зараз. Де він? Найду його, болтела цього наш. А, ось він, наш болтелік в сто сьомому кольорі. Ось такий. От зараз ми з нього і розпочнемо. Друзі, перша, перша рибулечка. І це в нас мікро-мікро окунь. <laughs> Дивіться, йо-моє. Поставив я джихрігу на двох грамчиках. Ось таку. І з першого закиду клюнув у нас такий трофейний кабанський окунь. Прямо на першому закиді. Він же мене, мабуть, до цього втикав на закиді раза три. І все-таки я його спіймав. О, дивіться, ось ще один. Мабуть, зійшов. Да, зійшов. Зійшов. А ну-ка, може там крупніше є? Бо такий міленький нам не цікавий. У нас він взагалі не цікавий такий малесенький окунчик. Ох, все. Нема. Блін, покльовок купа просто. Та йо-моє. Дивіться, як тикає.
Купа покльовок за проводку, а не може, не може засіктись. Мабуть, що мілкий то такий смикає за кінчик приманочки. Зараз ще тут кинемо декілька разів, якщо буде такий мілкий і далі тикать, то підемо шукати більш крупнішого окунця. Дивіться, покльовочки є. Покльовок по п'ять, мабуть, за проводку. Але ж, як бачите, він навіть не засікається, бо дуже і дуже мілкий. Зараз останній закид і підемо десь далі його шукати. Ну, покльовки такі, блін, різкі, прям капець, так б'є. Хоча мілкий. О, ось о. Нарешті він підсів, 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 нарешті. О, друзі, це не окунь навіть, це якась плотва. Дивіться, треба брати мікруху. Дивіться, яка плотва. Але я думав, що окунь клює. Можливо, це, знаєте, мілкий окунь стоїть разом з цією плотвичкою. Це вони, мабуть, і тикають мені. Що я їх навіть підсікнути не можу. Мабуть, це купа тут стоїть дрібної цієї плотви. І вона б'є по шнуру, по приманці. І не може я її засікнути. GoPro, знімай відео. Дивіться, який прям кабанчик, кабанчик. О, друзі, дивіться. І підсів вже прям під самим берегом, дивіться. Швиденько, швиденько відчіпляємо його. Ось такий красавчик. Відпускаємо. А ну зараз спробуємо ще разок закинути прямо ось біля очерету, де він у нас сам і клюнув. А. Ну і бачите, очеретик, прямо біля нього стою. І він вже клюнув прямо під очеретом. Ось, бачите.
А ну зараз перевіримо, чи декілька там було, чи ні. Зараз зробимо так от декілька закидів. Якщо не буде більше клювань, то тоді або стайка втекла окуня, або він був один. Так. Цікаво, щось не добирає. Якщо була б стайка, я думаю, вона б обов'язково вже клюнула. А так, мабуть, він був тут один. Тут дуже багато дрібної рибки плаває. І, мабуть, він її тут пас. Ух, який удар був. Гарна клювака була. І не зачепився чомусь. Прямого сімдесят шостого гейма зігнуло так, що капець. Ух, як приманку, дивіться, стягнуло. Бачите? Повністю. Майже. А зараз спробуємо кинути з цієї сторони очерету. І ось він, ось він, ось, ось він, ось він. О! Також, дивіться, такий непоганський. Швиденько відпускаємо його. Точніше її, бо то самочка. Поправляємо приманочку і швиденько за наступним окунцем. Тут взагалі ось в очереті я, блін, рибалю. Тут взагалі не глибоко. Може метр. Ось. Це щось взагалі маленьке. А ось дивіться, йо-моє. Який крупняк. <laughs> Капець. Приманка і окунь. Приманка реально в цьому. В цей раз приманка реально більше окуня, йо-моє. Куди він її з'їв? Я навіть не уявляю. Але бачите, з'їв жадібно її. Навіть до гачка дістав.
GoPro, знімай відео. Перейшов на інше місце із першого закиду. Але знову, знову дрібний. Відпускаємо. І швиденько за наступним. Тут взагалі мілячок, мілячок конкретний. Тут глибини навіть і метра, мені здається, що немає. Просто сімдесят сантиметрів. Не більше. Я стою і дно бачу. О, пана. Був окунь, був і ось він добрав. І відпав. Знову дрібний. Знову дрібний. Два грами просто моментом падає на дно. Скаже, навіть одну бачу. Настільки тут мілко. О, о, крупніший. Це вже покрупніший, друзі, покрупніше. Дивіться, як з'їв. Йо-моє, футбола повністю прям. Окунь сам взагалі дрібний, але приманку з'їв. Дуже добре з'їв. А ну й трохи в іншому напрямку зробимо закид. Бачите, окунь ж до нереста готується. Вже в очереті майже стоїть на міляках. Трохи невдалий закид вийшов. І приманка вже трохи розбита. Мабуть, треба вже змінити її, поставити якусь нову. Та я думаю, можна трошки змінити буде колір та форму приманки. Так, зараз швидко міняємо приманку. Хочу спробувати на фіолетового черв'ячка. У мене ось він є. Ось він. Рібетворм. Ось такий. Зараз на нього спробуємо. На нього я непогано досить ловив окунчиків. Ось такий він, бачите, товстенький, а хвостик такий тоненький-тоненький, м'ягенький. Ось такий він. Зараз на нього спробуємо.
Так, швидесенько вдягаємо його і вперед бомбить окуня. Ось так. А ну, друзі, тест на увагу. Хтось щось тут бачить чи ні? Бо я тут бачу, що лежить трофейчик синій. Якийсь воблер. Зараз пробую дістати його. Бачите? Трофейчик. Зараз буду діставати. Ось дивіться, кого тільки що дістав трофея. Це, мабуть, хтось питався, намагався зловити щуку. Це такий щучий, бачите, об воблер поверхневий з такою пелюсткою, пропелер. Ось такий, бачите, що тут трохи, трохи в нього якась тут бачина подерта. Хтось щось, може, питався сам робити. А може, знаєте, від льоду, бо він тут вже давненько, так зрозумів, лежить. По гачкам видно, що не день, не два, не три. <laughs> Ось такий трофейчик. Переходжу, друзі, на інше місце. Ось там ми з вами знайшли воблер. А ось тут дивіться, <laughs> поплавець. Поплавець лежить. Ось такий. О, це ще, друзі, профмонтаж, дивіться, п'ятиграмовий. Ще один трофейчик. <laughs> Сьогодні день трофеїв, йо-моє. <laughs> Прикольно.
З другого разу добрав. Так ще такий непоганий, тут прям такий мілячок взагалі. Пів метра глибини. І дивіться, такий ще гарненький окунчик. Гарненький. Самий краєчок. Швиденько відпускаємо його. І давайте за наступним. Клюнув вже недалеко. Тут бачите, який міляк, он камиш он торчить, йому посеред річки. Я дно бачу аж до камиша, хоча бачите, і волни, і вітер. То взагалі. Міляк, міляк. Ось, дивіться, тільки впало зійшов. Опана, а це мені вже не подобається. Зацепчик. О, наче віддало. Ось бачите, якісь тут всякі палки, воно, камишини торчать. Це просто у нас зараз на водосховищі трохи вода височенька, та й тут вода стоїть. А так тут взагалі берег, тут усе ходить можна взагалі легко, без питань. І бачите, рибка сюди на мілячок виходить відігріватися перед нерестом.
Я навіть не знаю, як там мій мікрофон, якщо чесно, тому що вітер сьогодні шалений, дуже шалений. Але я думаю, він справляється з цим вітром. Хоча він в мене не дуже якісний, саме простенький. Але все одно. Ось він. Ось він. О, та ти що? Ого! Це вже хоч більш-менш окунчики клюють. А то перед цим, блін, як мизинець клювали. Ну ось така самочка. Швиденько відпускаємо її. І за наступним окунцем. Мабуть, трошки знайшов місце, де окунчики наче більш-менш присутні. Але бачите, також тут купа, купа цепів оцих. Купа палок торчать. Та йо-моє, мабуть, це прийдеться зараз обриватися. О, да, так і є. Зараз перев'яжемося швидко та й продовжимо рибалить. Якщо ми не розпугали тут, звісно, наших окунів. Друзі, кабанчик, кабанчик. Перев'язався я. Поставив я один грамчик чебурашку і нашого рібетлічика. Ось такий. Ось рібетліч один і вісім дюйма в такому класному моєму, улю-, моєму улюбленому кольорі зеленому. І майже відразу він відізвався. Окунець. Мабуть, десь третього або четвертого закиду він нас клюнув. Легенька клювака була. Зараз хочу трошки спробувати перейти. Тому що тут чіпляється ось ця вся сміття, ось це все. Зараз трошки перейдемо. Відразу на іншому місці на першому закиді клюнув. Опа. Так, обережно не тіліпайся, щоб мене не заляпать, бо ти течеш повним ходом. Так, випустили і швиденько за наступним закинули.
Тут також невелика глибина, метр з невеликими копійками. Камні, очерета і серед них стоять окунці. Ось він. Ух, йо-моє. Щось ми сьогодні з вами, друзі. Хе. Ну таких кабанів я ще, мабуть, ніколи не ловив. Йо-моє, ще вбив. Ладно, потім спущусь, відпустю його, наче як живий ще. <laughs> Ну таких, мабуть, і кабанів я не ловив. І бачите, в цьому прикол і ультралайту. Що на нього клюють і такі кабани, як палець, бачите, кабани. І нормальні кабани клюють. Тільки впала приманочка на дно, <laughs> і він сів. Я тако перейшов трошки на глибше місце. Тут же глибина така прям гарненька. Мабуть, метри два точно є, якщо не більше. Далеко так закинув від берега. Поклав приманку на дно, тільки перші почав стуки робити і відразу тюкнув. Відразу, відразу тюкнув. З такою прям різкою подачкою він клюнув. Ось ще одна була клювака. Прямо вже під камінцем. Ось, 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 дивіться, хто там такий. Дивіться, ух, нарешті ми його дочекались, друзі. Нарешті ми його дочекались. Ух, красень. Іди сюди до нас. Ну, нарешті, нарешті ми його з вами спіймали. Цього красавчика. Ось він, дивіться, який класнючий. Клас.
Нарешті, нарешті ми його з вами дочекалися. Один грамчик, Райбет Ліч від Big Baits. І ось такий гарненький, гарненький окунчик. О, ось такий пузатий, прям пузатий. Вже набитий ікрою. Супер, супер. Ось такий. О, гарнюк.
Трошки помучили нашого красавчика і відпускаємо. Bye-bye. Ну, нарешті ми його піймали. Я теж думав, що все, сьогодні навіть і такого не спіймаємо. Але все одно, бачите, друзі, ми його дочекались. З вами ми його дочекалися. Фух, оце він адреналіну мені приніс, йо-майо. А то ловиш отаких хто окунців. Блін, а навіть ніякого кайфу немає. А тут така клювака, така прям супротив гарний. Та ти що, супер.
Бачите, друзі, як вийшло. Хотів наостанок піймати останнього окуня, але судьба не так хотіла. Обірвався я, то вже палку вже змотав, зараз іду та й буду збиратися додому. Ну, ось така у нас з вами вийшла риболовля на ультралайт, бачите. Вдалося піймати все, все таки одного більш-менш окунчика. От. Ну, якось так. На лайт, звісно, що трошки крупніші вони нас з вами клювали минулого разу. Але все одно задоволення ми з вами отримали. Ссылка на приманочки та мої снасті буде в описі під відео. Переходьте, купуйте. Я <laughs> збираюсь додому. Всім пока.